Той курс, який ми називаємо курс бою ножем, ніж там є як база. Складається він з двох блоків, які можна умовно виділити. Перший – це використання саме ножа як зброї у стійці, тобто коли ми можемо атакувати противника, який не встиг скористуватися своєю зброєю. Знову ж таки, розглядаємо уразливі зони з урахуванням нашого спорядження, куди можна атакувати, як робити це най- найефективніше, тобто, щоб ми не перетворювали це в якусь бійку. Нам треба швидко нейтралізувати загрозу, повернути можливість скористатися своєю основною зброєю. Тобто ми не будемо продовжувати бій ножем, да? Ми ніж використовуємо для того, щоб відновити контроль над своєю зброєю. Цією рукою ми можемо захищатися. Тобто я можу цією ногою робити підкрок, можу цією ногою ховатись, але рухаюсь тільки цією ногою. Можу сюди, можу сюди. Конечно, бачиш, включаюсь. Треба попадати. Опа. Хорошо! Отлично.
Мене легенько бити, блядь.
Оп. Все, дякую.
Ребра коли вбиває.
І привітали знову. І наступна пара заходить. І також блок боротьби. Боротьби за ніж, боротьби з ножем. Коли ми опинилися в обставинах, якщо противник збив нас з ніг, або нам вдалося збити противника з ніг, в залежності від того, по яку сторону від ножа ми опинимося. Як не опинятися в таких ситуаціях, як відновлювати контроль, перехоплювати ініціативу, домінувати, займати більш вигідні положення і мати можливість добити противника, відконтролювати і знову ж таки повернути собі контроль над своєю основною зброєю. Бій!
Хорошо!
Что будешь делать? Что будешь делать, а? Хорошо, не видавай. Хорошо, держи.
Ну, у него любимый прием.
Передавай, передавай в другу руку.
Не-не-не, не есть. Чудово. Бій! Хорошо!
Вот так, все, стоять. Вот так, все, стоять.
Стоп! Отлично!
Все.
Все, да, да.
Да. Все, да, да.
Все, а що, там багато часу треба? Це...
По, по планам было, думал, сейчас задний кувырочек на него лягу. <laughs> Не все так просто.
Добре, що я коли, коли є що спробувати.
Да.
Почали!
Он меня на точку подавил, я ну,
Стоп! Есть! День затащив.
Он меня уже заколол. Все, красава.
Є важливою складовою в цьому курсі формування здорової агресії. Для того, щоб людина не боялася сутички, не боялася протистояння, не боялася фізичного конфлікту. Бо багато насправді в кого взагалі немає досвіду бійки на вулиці там, або якогось фізичного конфлікту. Люди бояться цього, це трошки психологічно їх дестабілізує. Навіть очікування цього конфлікту або цієї ситуації, розуміння того, що ворог знаходиться дуже близько, може сильно підточувати моральну складову бійця. А мати шаблони дій в цьому випадку або можливість якихось ефективних навичок користування, вона вже піднімає мотивацію бійця, впевненість в своїх силах. Навіть якщо е, цієї ситуації не станеться, він вже морально до неї готовий. Тобто вже можна зосередитися на більш ефективному виконанні задач, перебороти себе. Це дуже важлива складова формування саме здорової агресії у бійця і розуміння того, що він, що він міцний, що він може тримати удар, що він може всуп, всупереч втоми, всупереч фізичного болю продовжувати ефективно діяти.
Починаєте крутитись. По команді почали, обирайте першого, кого бачите, атакуйте його, б'єтеся з ним. Якщо вдвох на одного, значить вдвох на одного. Почали! Одного тільки одного вибирай. Давай, давай, добивай, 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 добивай! Стоп! Чудово!
Я наполягаю на тому, щоб хлопці на заняттях вже на певному періоді, коли ми пройшли базові знання, вони вже використовували саме те спорядження, в якому вони працюють. Десь зручно, десь незручно, десь починає терти, десь починає перевантажувати не так, як вони очікують. Вони дізнавалися про це безпосередньо у відпрацюваннях, у тренувальних поєдинках, а не тоді, коли ситуація вже така станеться.
Що ми можемо зробити, да, з цієї дистанції? Я можу схопити його ножа, якщо я його бачу. Я можу схопити свого ножа, набрати дистанцію. Я можу кинутися, але зець вихопить свій ніж перший. Хапай ножа. І я буду намагатися вже тут з цим працювати. А ми вже тут пам'ятаємо, що в нас є певні опції. Пам'ятаємо, так? Да?
Так, точно.
Одна опція або друга. Підніжка передня або задня, відповідно. Добивання.
Це теж дуже важливий аспект, як використовувати це спорядження для того, щоб знайти елементи захвата, для того, щоб знайти можливості повалити противника, відконтролювати і добити його.